Усім привіт-привіт! Вау вихідні в мережі магазинів Єва. З п'ятого по сьоме грудня. Акція на усі гелеві засоби для прання. Акція полягає в тому, що якщо берете дві баночки будь-яких гелів для прання, то дешевше із двох позицій піде вам за половину вартості. Можна обирати будь-які дві торгові марки, однакові, різні, більший, менший об'єм, як вам зручно. Перволь меншого об'єму один літр за двісті тридцять дев'ять гривень. Більший об'єм – це і два літри триста дев'яносто дев'ять. Гелеві засоби від Persil чотириста двадцять дев'ять гривень літр чотириста вісімдесят п'ять мілілітрів. По двісті п'ятдесят дев'ять гривень ось цих три варіанти, об'єм їхній дев'ятсот дев'яносто, а ось цей дев'ятсот мілілітрів. Лоск за сто дев'яносто дев'ять гривень, тут дев'ятсот мілілітрів. Савекс, це є сто вісімдесят дев'ять гривень за дев'ятсот шістдесят мілілітрів. Кйонен півтори літра сто сімдесят дев'ять. Для темних речей сто гривень за дев'ятсот п'ятдесят. вісімдесят п'ять гривень Sky двохлітровий. Це є теж гелевий, він теж піде мінус п'ятдесят на другу одиницю. Ціна вісімдесят три гривні за два літри. Аріель вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень, це є три літри сто п'ятдесят мілілітрів. чотириста вісімдесят шість гривень літр вісімсот. Аріель двісті п'ятдесят дев'ять гривень, це є літр сто двадцять п'ять мілілітрів. Sky за чотири літри сто тридцять п'ять гривень. Грюнвальд не акційний сто сімдесят дев'ять гривень, три літри і сімсот мілілітрів. І такий акційна ціна, великий об'єм чотири кілограми за сто гривень. Друга упаковка піде за половину від цієї вартості. Тобто, якщо берете дві, за одну заплатите сто, а за наступну п'ятдесят гривень. Матусі, звертайте увагу. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю підгузки трусиками Joy. Є четвірка сорок чотири, п'ятірка сорок і шістка тридцять шість штук. Ціна за упаковку теж бюджетна двісті п'ятдесят дві гривні. А друга пачка буде за сто тридцять. Отак, заокруглю. <laughs> Досить гарна, вигідна пропозиція. Знижка до сорока відсотків на серветочки косметичні. сорок одна гривня вісімдесят копійок, ось такі дев'яносто штук.
Такі серветочки за тридцять гривень. Тут вже більше, сто п'ятдесят штук. Мені дуже подобається їхній дизайн. Такий яскравий, квітковий. І такі вісімдесят штук за двадцять сім гривень. В одному відділі біленьке, а в іншому кольорові. Акція на усі шкарпеточки. один плюс один дорівнює три. Обираєте дитячі, чоловічі, жіночі з трьох пар, та яка дешевша, та і піде вам в подарунок. Є махрові тепліші по сімдесят гривень, ось такі. Ось такі прикольні підслідники. Ціна шістдесят гривень з тваринним принтом. Чоловічі теж є махрові. Ці ні, ці тонші. Так, ось ці точно з махровою стопою. Тобто половину є тонші, як звичайні демісезонні, а низ махровий. Ціна шістдесят. Акція до Дня Святого Миколая. Усі засоби для догляду за малюком. Тобто шампуні, різні присипки, молочко, лосьйони, все дитяче для купання, так би мовити, піде з акцією один плюс один дорівнює три. Обираєте будь-яких три товари, а оплачуєте за два дорожчих. Я так думаю, що серветочки не входять в цю акцію. І від Avon теж. Тільки в акцію входять шампуні, лосьйони, мило, от такого формату товари. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. В акцію входять будь-які торгові марки, Vivien, Defile, але тільки від п'ятдесяти до двохсот двадцяти ден. І майте на увазі, Конте майже ніколи не входить в такі акції, механіки. А ось Vivien, Defile і Essentia. В цьому випадку від п'ятдесяти до двохсот двадцяти ден, тобто тепліші. Берете собі будь-які дві пари, дивіться, Defile ще й з гарною ціною. шістдесят дев'ять п'ятдесят це є колготи сто ден. двісті двадцять ден, не бачу. Зато є за сто двадцять дев'ять гривень двісті ден. Угу. Такі за триста сорок дев'ять, сто п'ятдесят ден, сто шістдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять. Так, п'ятдесят ден, сто сімдесят п'ять гривень. Словом, є з чого вибирати. Такі теж входять в цю акцію Vivien. Ціна двісті сорок дев'ять, це є шістдесят ден. Вони, бачите, йде поєднання. Зверху вони тонші, а низ щільніший.
Давненько не було, а цього разу є. На вихідні кешбек вісімдесят відсотків на всі чоловічі косметичні засоби для та після гоління. Чоловічі креми, усі засоби для догляду за бородою. Ось цей стелаж, крім станків. Нижній ряд станки, бачите, вони не входять, тільки засоби різні для бороди, для е, гоління. І, незважаючи навіть на акційну ціну, кешбек буде нараховано. Тож придивляйтесь, хороша пропозиція від L'Oreal сто дев'яносто шість гривень. Олія, ціна двісті шістдесят одна гривня. Такий варіант сто вісімдесят дев'ять. Багато є цікавенького. Нівеї не акційні, Джилет акційні пропозиції. Арко якось вибірково. Частина акційних, частина неакційних. О, знаю, багато хто бере ось такі на подарунок бальзами. Це є двісті дев'ятнадцять гривень. Усі прикраси новорічні, ялинкові і не тільки. Іграшки з акцією один плюс один дорівнює три. Обирайте будь-яких три товари, а оплачуєте лише за дві дорожчих позиції. Такі лялечки по сто гривень. Брелок за тридцять гривень. Усі професійні засоби для догляду за волоссям. Акція один плюс один дорівнює три. Навіть якщо є акційна ціна, то спрацює акція один плюс один дорівнює три. Берете будь-яких три товари із даної категорії, догляд за волоссям, професійна серія, і будете мати подарунок третю дешевшу позицію із трьох. Мінус п'ятдесят на другу одиницю будь-які парфуми. Бачите, була акція один плюс один дорівнює три. Тобто брав дві, третя була в подарунок, а цього разу берете дві одиниці, чоловічі, жіночі, будь-які, з двох товарів, той, який дешевший, піде вам за половину від цінника, навіть якщо цінник акційний. Наприклад, тут ціна триста сорок дев'ять гривень. Якщо ви берете два флакони, один платите триста сорок дев'ять, а інший сто сімдесят, ну, з копійками.
Акція на догляд за руками та тілом, тобто креми для рук, ніг, тіла, лосьйони, бальзами, ось цей весь стелаж повністю. Він входить в таку акцію, як один плюс один дорівнює три. Обираєте три товари, оплачуєте за два дорожчих. Третій дешевший в подарунок. Така Нівея мініатюрка, тридцять мілілітрів, п'ятдесят три п'ятдесят, дев'яносто п'ятдесят, тут сімдесят п'ять мілілітрів. Нівея крем, такі зимові в них дизайни, сто дев'ятнадцять гривень баночка. Дуже він гарний на зиму, мені дуже подобається. Можу вам рекомендувати. Silky Hand п'ятдесят дві гривні. Лосьйон від Dove по сто сорок п'ять гривень, а є і дорожчі, зволожуючі по двісті двадцять чотири. Вазелін. Акційна ціна сто мілілітрів сімдесят гривень, п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дві гривні. Крем Нівея сто двадцять вісім вісімдесят, такий за сімдесят гривень. Словом, є з чого вибирати. один плюс один дорівнює три на декоративну косметику. Знаєте, вся, але і не вся. Пише, бачите, вся декоративна косметика, але по факту не вся. Чому не вся? Зараз вам скажу. Бо є, наприклад, акція на Місаї два дорівнює чотири. Тобто на ось цю торгову марку є окремо акція два дорівнює чотири. І чомусь вона вже не, не згрупується з іншими торговими марками. Так само, як на Glenbee. Бачите, є два дорівнює чотири. Тобто від цієї торгової марки обираєте будь-яких чотири товари, і йде вам два з них в подарунок. Це є акція на цілий акційний період. Це акційний період по сімнадцяте грудня, довше, ніж е, вихідні. <laughs> От, тому так, та, звертайте на це увагу. Якщо є на е, торгову марку акція два дорівнює чотири, бачите, і ел сі еф теж два дорівнює чотири, то вже один плюс один дорівнює три не піде. От, та й таке. І ще одна торгова марка, це є Patricia Ledo, декоративна косметика. На неї нараховується кешбек вісімдесят відсотків від вартості. І ще є акція два дорівнює чотири. Тож, ця торгова марка не об'єднається з іншими марками на акцію один плюс один дорівнює три, але вони між собою мають акцію два дорівнює чотири.
Так, ще раз, з Patricia Ledo обирайте будь-яких чотири товари, оплачуйте за два дорожчих. З тої суми, що ви заплатили, вам повернеться на картку Єва вісімдесят відсотків від вартості. Ось так. Списати бонуси можете вже на наступний день після покупки на будь-який товар. Навіть на порошок. Акція один дорівнює два на шарфи, рукавиці та міні-сумки. Можна об'єднувати в будь-якій комбінації, взяти один шарфік, одні рукавички, або рукавички і сумочку, або <laughs> два шалики, як вам пасує. З двох товарів ви оплатите за один той, який дорожче. Акція один дорівнює два на Joy вологі серветки. Менші упаковки двадцять чотири штуки двадцять дві гривні, більші упаковочки сто штук з клапаном за п'ятдесят шість гривень. Торгова марка Umbrella, знижка сорок відсотків. Гелі для інтимної гігієни всього за двадцять вісім вісімдесят чотириста мілілітрів з дозатором. Вологі серветочки для інтимної гігієни вісім гривень п'ятнадцять штук. М-м, новий дизайн. Umbrella тринадцять гривень. Уявляєте, тринадцять гривень за упаковку, в якій дев'ять прокладок. Щоденні двадцять штук за п'ятнадцять гривень. Для критичних днів є і більші упаковочки. тридцять шість штук шістдесят вісім гривень, тридцять сім гривень за двадцять штук. І найбільша упаковка це є сорок штук сімдесят одна гривня.